Чому замовник з Ісландії обрав саме нас, українську високотехнологічну будівельну компанію «Будмол»? Все почалося з його першого приїзду в Україну. Він відвідав етногалерею та наше виробництво. І саме тоді він вирішив доручити нам будівництво свого будинку.
Ісландія – це найекологічніша країна у світі. Тут діють одні з найсуворіших стандартів і вимог до будівництва. Компанія «Будмол» пройшла всі необхідні екологічні випробування та дозвільні процедури, щоб підтвердити якість своїх технологій і матеріалів. Для нас це не просто черговий проект, а велика честь і доказ того, що українські інновації відповідають світовим стандартам.
Будинок площею 270 метрів квадратних став символом цього вибору. Він складається з 8 модулів, які повністю комплектуються в Україні, а в Ісландії їх зберуть у єдину конструкцію. Завдяки розташуванню на термальних джерелах будинок отримує унікальну систему обігріву, поєднуючи сучасні технології, екологічність та енергоефективність. У BUDMALL CENTER ми не просто будуємо, ми створюємо простори, які служать десятиліттям. Наша команда працює з відданістю і душею, щоб кожен клієнт отримав більше, ніж просто дім. BUDMALL CENTER – українські технології для всього світу.